Дрони, EcoFlow, квадроцикли й навіть автівки. Усе це вже сьогодні рушить до українських бригад. Географія допомоги від Сум до Херсона. Із самого серця Києва техніка, що рятує життя.
Оце авто буде передано на нашу бригаду. Воно піде в роту РЕБ і буде виконувати свої обов'язки, возити хлопців, перевозити определенні вещи, деталі. Та же і снабження, і ті ж воду, і так далі. Ну, потреби військових, вони різноманітні. Возимо все, що потрібно, і взагалі на чому є.
Передачу допомоги організували у авіакомпанії «Українські вертольоти». З початку повномасштабної війни вони передали на потреби армії вже понад 192 мільйони гривень, а загалом 276 мільйонів допомоги для фронту та сімей загиблих захисників.
Сьогодні тут у нас 9 військових представників військових частин, і це ті люди, які боронять станом на сьогодні в самих гарячих точках фронту нашу землю, і ті, перед ким ми в величезному боргу, і ті, за кого ми вболіваємо і от допомагаємо, чим ми можемо.
Ця допомога – результат спільної праці всього колективу авіакомпанії. Щомісяця кожен працівник віддає 3% своєї зарплати на благодійність. Із цих відсотків виростають бронежилети, авто, реби, дрони – усе, що треба на передовій. А також допомога йде і на підтримку дітей загиблих захисників.
І ми так вирішили, одностайно проголосували. І зараз ми майже 1,8 мільйона гривень щомісячно надаємо допомоги дітям за рахунок оцих 3% від заробітної плати. Ми почали допомагати військовим, зустрічатися з ними, їздити на фронт.
А ще підтримують родини загиблих воїнів, їхніх дітей. Допомагають з технікою, побутом, речами й іграми. Бо оборона – це не лише передова, це ще й турбота про тих, хто залишився.
Ну, ви ж розумієте, що таке переламати один віник, ну, цілий віник, і переламати кожну соломинку по окремості. От як ми будемо всі разом, то буде успіх. А як будемо по окремості, моя хата з краю, я нічого не знаю, то не вийде. Поки ми їх тримаємо там, ви живете тут.
Ці зустрічі не просто передача техніки, це момент подяки, довіри і віри у те, що ми всі на одному боці і що перемога – спільна справа.